Доброго раночку, любі друзі! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор, випуск номер 55 за 14 квітня. Я все ще відходжу від катадайса мітапа, моя соціальна батарейка дуже-дуже розряджена, так що я буду виглядати трішечки втомленим, але насправді було неймовірно. Якщо ви на майбутньому плануєте прийти, приходьте обов'язково, грайте, класний тусняк, купок людей на одній хвилі, те, що треба. Новин сьогодні небагацько, тому ми йдемо і донатимо на ЗСУ, це дуже важливо, самі знаєте, які новини, це не люди, і тому ми повинні підтримувати наших захисників і захисниць всім, чим тільки можемо. А також я хочу вам нагадати, що якщо вам цікаві новини світу настільних рольових ігор, то ви можете також підписатися на Темнобаштове Болото, мій телеграм-канал, де всі новини йдуть текстовим форматом, і їх там навіть трішечки більше, тому що я фільтрую для відеодайджеста. Ну і якщо ви вперше на цьому каналі, то, будь ласка, лайк, вподобайка, підписка, якщо вам сподобається цей контент, нам приємно, вам багато інфи і класного контента, ми розвиваємося, вам хорошо, коротше, всі в плюсі. Ну що, під вашу ранкову каву і крафтове пивко Milkshake IPA поїхали до новин. Мабуть, перше навіть не новина, я хочу з вами трішки поспілкуватися, що ви думаєте на цей рахунок. Тарифи.
To me, the most beautiful word in the dictionary is tariff.
Так, помаранчевий чоловічок вніс купу тарифів, їх відмінив, але проблема залишилась. Тарифи з Китаєм, і тому зараз багатько ттрпг контор починають вити і бити в колокол. Чому? Тому що багато чого друкується, виробляється саме в Китаї. І якщо американські контори будуть імпортувати це з Китаю, ви розумієте, що гроші треба буде платити дофігіща. Великі контори по типу Chaosium, Cubicle 7 і інших вже запостили плани, що вони трішечки будуть підіймати ціни на всі товари для усіх, щоб рівномірно було, бо інакше це буде або супернадбавка для США, і якщо це виробництво в Європі, то для них не буде нічого. Але для маленьких інді-контор це, звісно, жах, тому що весь supply chain, він зараз залежить і від Китаю, і від США, і купу всього, і маленькі інді-розробники і видавництва зараз прям плачуться. Я, як людина, яка замовляє дофіга кікстартерів і взагалі з-за кордону, теж вже починає трішки відчувати, що ціни починають прям підвищуватися. Що з цим робити, ніхто не знає, тому слідкуємо. А ви напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи треба нам очікувати якихось ось божевільних цін в майбутньому, або навіть зникнення цілих інді-розробників.
Ну і до більш позитивних новин. Як ви знаєте, є такий віртуальний стіл під назвою Alchemy VTT. Той самий, який виглядає достатньо непогано, але коли ти в нього починаєш більш колупатися, то купа проблем витікає на поверхню. Сам використовував два рази, і два рази це був достатньо негативний досвід. Враження, що потенціал великий, але кожна фіча недороблена або зроблена 30%. Ну, але якщо вас це не лякає, або вам хочеться самим це перевірити, то на Alchemy VTT зараз вийшов нарешті Wildsea. Так, вони перенесли весь core book туди без доповнення. Всі прегени, всі істоти, всі регіони, мапи, hazards, неписі, монстри, все, що треба, все вже є в Alchemy. Вони трішки адаптували їх чарник, то він став більше схожий на те, що є в Wildsea. Зовні виглядає непогано насправді. Бо вам в Wildsea, в принципі, та й не треба там багато чого, да? Просто вести нотатки, мати чарник і чарник корабля і просто кидати куби. Ну, тим не менш, я радий, що Wildsea починає з'являтися усюди, і знов, якщо вам цікаво, підіть на Alchemy. Ну і взагалі напишіть, якщо ви вже мали справу з Alchemy VTT, як ваші враження і чи співпадають вони з моїми. Для цієї неймовірної гри, в яку я зараз вожу campaign, і мені дуже подобається, вийшов третій офіційний аудіоальбом. Так, для Wildsea вже є два саундтреки, альбоми по купі пісень, вони всі дуже класні. І от нарешті вийшов третій під назвою Emerge. Ви тільки послухайте, який кайф. Так, його можна вже усюди придбати або додавати в свої ігри з Ютуба, він там теж є. Для Slugbusters анонсували нове офіційне доповнення під назвою Slugbuster Book of Warp, Slime and Soldier. Це набір, в який входить три зіни. Ну і вони розширяють лор, додають нових монстрів, айтеми, персонажів, ну, просто набагато розширюють гру. Старт campaign а буде 30 квітня. Всім, кому подобається ПБТА про підлітків, які люблять скейти, не слухаються маму, а також ходять в паралельні світи і врятують їх. Чекайте, буде красиво. Mongoose Publishing викупила права на стареньку гру під назвою Dark Conspiracy RPG. Перша редакція ще вийшла аж в 91-му році на дуже переробленому рушії Twilight 2000. Що цікаво в цій грі, то, наприклад, там така ж сама генерація, як в Traveler. Тобто це гра в грі, де ви вирощуєте, грубо кажучи, свого персонажа, ходите по навчальним закладам, кар'єрам тощо, але я не пам'ятаю, чи можна там загинути. Так ось Mongoose Publishing його викупили і планують в наступному році вже її видати. Про що Dark Conspiracy? Це про Америку в недалекому майбутньому, де великі міста, мегаполіси і зона між ними, це поза законом, а також таємничі демонозони, де з'являються монстри. Гра описується як міські жахи, ну і діди вже всі збудоражились, хто пам'ятає, прям багато коментарів, що чекаємо і це ми беремо. І я буду теж слідкувати. І пару новин з дружнього телеграм-каналу «Рольовий Топограф». З DnD почнемо. З Wizards of the Coast йде вже другий дід Джеремі Кроуфорд. Дядько працював там з 2007 року, доклався до четвертої редакції, до п'ятих. Чому зараз всі йдуть, ніхто не знає. Нагадаю, що також з WotC уходить і Кріс Перкінс. Це двоє достатньо маститих дизайнерів, і невідомо, хто їх замінить і взагалі будуть заміняти. Чому вони всі йдуть? Ну, я думаю, у кожного тут є якісь ідеї. <laughs> Можете написати в коментарях, цікаво буде, скільки з них співпаде. Ну і продовжуючи про DnD, відкрилось передзамовлення на антологію пригод під назвою Dragon Delve. Це антологія з 10 пригод, кожна з яких буде про якогось з драконів. Що з цікавого, те, що арт абсолютно різний для кожних пригод, і там є, з яких я просто згорів, <laughs> дуже дивна херня. Але що мені сподобалось, що вони з кожного з драконів будуть додавати арт старих редакцій, щоб можна було побачити еволюцію в арті, як ці дракони починалися і як вони зараз виглядають. Сама антологія вийде 8 липня і коштуватиме 60 доларів. Поїхали до кікстартеру. Вийшла цікава кампанія під назвою Pocket RPG. Це така книжечка формату А5 пластика, ви її розкриваєте, а всередині мапи, мапи, батл-мапи, мапи, мапи, мої мапи. Для тих, хто любить, щоб під рукою завжди була батл-мапа, там будуть маленькі мінічки, там буде магнитне поле, буде навіть ламіновані лісточки, на яких можна малювати мапи. Коротше, якщо ви не бачите свого життя в походах, принаймні, без того, щоб пограти парочку бойовок в DnD або в інші системи, де треба батлмапи, там Pathfinder чи що ще. Виглядає красиво, але коштує, звісно, нормально. Коштує 100 баксів. Це входить набір мап, набір мінік, набір навіть теренів, тобто можна маленькі терени розставляти. Ну, сама книжка, там ручка, здається, навіть куби. Виглядає цікаво, виглядає прикольно, особисто для мене абсолютно безполезна <laughs> штука. Але бачу вже тих, кому це цікаво, то і, ну, будь ласка, можливо, купити і бути <laughs> щасливим власником такої штуки.
Bitter Chalice, де кампанія, ну, неординарної гри, яка натхненна Souls-like іграми і так далі. Що в ній цікаво? Там у вас є вже мапа з регіонами. Для кожного регіона є купа рандомізаторів, прописаних монстрів, непісі, енкаунтерів, і ви просто досліджуєте ці регіони, відмічаєте, де ви вже були. В деякі регіони ви можете попасти тільки якщо пройшли інші регіони. Є повноцінний соло-режим, всього 11 регіонів, 33 детальних локації. Виглядає достатньо цікаво, я вам чесно скажу. Прям світ вже готовий, бери і грай, причому виглядає, що можна грати щось на півсендбоксове навіть. Коштуватиме коробочка 79 євро, є лімітована версія на 1000, здається, копій, вона там 110 євро, здається. Арт неймовірний, виглядає дійсно цікаво, тим паче кажуть, що бойовка натхненна Souls іграми, тобто різні там перекати, я так розумію, фази у босів і так далі. Ну і до українських новин. На каналі Сондер вийшов огляд The One Ring. Так, та сама настільна рольова гра від Фріліги про володаря перснів. Її всі дуже хвалять, а чому, ви дізнаєтесь, як завжди, у суперякісному відео від Сондера. Я не знаю навіть, що ще додати. Ідіть де дивіться, <laughs> він сам все розкаже, а ви йому лайк, вподобайку, підпишіться, якщо ще ні. Ну і напишіть в коментарях там, я прийшов з d100 новин, хоч разик це побачив, <laughs> хочу це побачити, що хтось прийшов з d100 новин і поставив там лайк, вподобайку комусь ще. Подивіться, розвиваємо український контент разом. На каналі Inrium вийшов огляд цікавої гри під назвою Mithras від достатньо відомого у вузьких колах Super 8. Достатньо важко розказувати про вийшли огляди того-то, того-то. Що ще розказувати? Є огляд, ідіть подивіться. Я його проковтнув на півтори швидкості, поки собаку гуляв. Мені було дуже цікаво. Цей раз Супер все ж таки углубився в Міхан, стало зрозуміло взагалі, як ця гра працює. Можливо, вам теж буде цікаво. Тут мені сорока на хвості принесла, що у вівторок відкриється передпродаж гри від m87games під назвою Камахамеха. А аніме на базі UPKA. Всі, хто люблять ці дивні японсько-китайські азіатські мультики, де і от ці звуки. Чекайте, я вам чесно скажу, щось таке я бачив <laughs> за куліс, виглядає офігезно, того вартує, плюс там буде парочка сюрпризів, які вам обов'язково сподобаються. Так що чекайте вівторка, а сьогодні в понеділок, я сподіваюся, що вже буде пост, анонс, так що все буде більше деталей. Відкладайте ваші гроші на їжу, звісно, і <laughs> кидайтеся ними в m87 зірочка Games.
Ну так, сьогодні новин маловато, то я ще запропоную вам, продовжуючи тему m87games, у нас закінчився на каналі idearoll великий campaign по кавалерії. Так, отой грі про мехів від Олександра Тріфона, 16 серій, скільки там, 1,5 роки <laughs> воно йшло. Якщо вам цікаві такі достатньо епічні космооперні історії з мехами, з політичними ігрищами і так далі, подивіться, ми їм дуже пишаємося цим campaign ом. Вийшло, здається, дуже непогано. А також я нагадаю, що вийшов УНР, це мій експериментальний формат, де автори українського контенту, у них є площадка, вони розповідають про свої ігри. Якщо ви один з авторів свого контенту, неважливо що, це своя гра, свій рушій, своя система, свій модуль, свій сеттінг, свій світ. Головне, щоб він був свій, а не переклад, і щоб він був майже готовий. Наприклад, через місяць відкритий бета-тест чи навіть продаж. Напишіть мені в особисті, чи в коментарях під цим відео, чи в Діскорді, чи в ТГ, де ви мене знайдете, там і пишіть. Поговоримо, буде класно, якщо ви теж завітаєте до мене в цей формат і розкажете про свій твір. Все, дякую вам, що дивилися. Це був невеличкий випуск, але, я сподіваюся, цікавий. Як завжди, лайки, коментарі, вподобайки, оце сюди. Якщо ви подивилися і ще на нас не підписані, будь ласка, підпишіться на наш канал, ми хочемо рости. А також, якщо вам цікаві текстові новини світу настільних рольових ігор, то телеграм-канал Темнобаштове Болото, мій канал, чекає вас в підписниках. Гарного всім робочого тижня. Сподіваюсь, якісь хороші новини будуть траплятися все більше і більше, а наш північний сусід йому буде гірше і гірше. Ой, подивимось, так того цього треба. До зустрічі на каналі idearoll в новому випуску d100 новин. Пока-пока.